Щодо переживання смерті в буденності. Я навела справки, і це сталося реально через Радянський Союз, тому що до Радянського Союзу у нас існувало свято Маланки. Це свято, коли ми переодягалися в різних там дивних створінь, вони реально супер лякаючі, це супер лякаючі якісь були походи по вулицям, все-все-все, але це наближало смерть, вона була дуже близько. І це свята, які, ну, вони ж поруч знаходяться з Різдвом, не так далеко. І у тебе одразу поруч іде і смерть, і народження, і переродження, те, що Різдво нам дає, так? І потім, коли прийшли совєти, вони просто вбили це свято, вони забороняли будь-яке народне проявлення, тобто вони ж всіх під одну гребінку, що Радянський Союз – це один народ, і типу, мова теж тільки одна, і все-все-все. І потім смерть стала настільки табуйована через табори, в які відсилали людей. Тобто, якщо у тебе хтось помер, ти не міг ні з ким поговорити про цю смерть, тому що твого батька там розкулачили, когось ще забрали на Соловки, чи куди вони там возили, в гулаги. І ти просто мовчав, як риба, що в тебе когось забрали, і хтось помер. Ти свою цю біль плакав в подушки.